Дія вистави розгортається у свято літнього сонцестояння, у магічну та загадкову ніч. Такою ж є і сама легенда про кохання від іспанського драматурга Алехандро Касона. «Наречена світанкової зорі», каже режисер-постановник Олег Мосійчук, це притча про вічні цінності, яка змушує задуматись.
Матеріалі, в цій класичній драматургії ось є той великий знак питання. І це добре, я думаю, що театр мусить ставити знаки питання. На напівлегендних сюжетах торкається якраз тих проблем, які ми переживаємо щодня. Це любов, це зрада, це прощення, це, скажімо, розуміння світу.
За сюжетом притчі у дім, пронизаний скорботою, приходить подорожня. І з її появою усе поступово починає змінюватись. З'являються гармонія, життя і любов. Олег Мосійчук каже, актори не просто зіграли. Вони відчули все те, що переживали їхні герої в легенді. І цим він дуже задоволений.
Матеріал надзвичайно тяжкий. Надзвичайно тяжкий, тому що, ну, скажімо, та, власне, як у кожній виставі, потрібно домовитися, якою мовою ми будемо говорити з актором. І оскільки мова направду надзвичайно вивищена, ось, з такою потужною енергією, з тим конфліктом, який є, да, з тим сюжетом, який розгортається просто надзвичайно, надзвичайно з тими перипетіями, які відбуваються в сюжетній лінії. Дуже складно працювати було акторам, дуже складно, але я надзвичайно втішений.
Задоволеними залишилися й актори. Кажуть, якщо таке ж відчуття виникне і у глядачів, для них це буде найвищою похвалою.
Цей матеріал насправді є дуже цікавим і, чесно, щиро вам це кажу, і він якийсь такий не зовсім земний. Фінал взагалі загадковий, бо чоловік просто йде. Йде в натовп, і вже подальше свято продовжується, але що з ним відбулося, мені самому цікаво насправді. Тому що те, що він пережив, якщо будуть виникати питання в глядачів, це дуже кльово, значить, ми зробили класну роботу.
Переглянути легенду про кохання «Наречена світанкової зорі» можна 20, 21, 27 і 28 червня у Тернопільському драматичному театрі.